Я дивилася для свого каналу, робила масштабний розбір всіх, кого призначили, старих, нових, нових на старі місця, старих на нові місця, оця вся історія. Ну, такое. У нас, як завжди, одне лічать, інше калічать, тобто майже куди не ткни, в яке відомство наше вельми шановне, нова людина або стара людина на новому місці, вона начебто і робить щось непогане, туди, знаєте, туди крок, тут два кроки назад, тут наче прийшли якісь зміни, когось звільнили, але тут прийшла корупційна нова схема, ну, тобто я не скажу, що воно прямо супер на краще. Деякі призначення, як мінімум, не роблять гірше. Хоча б, да, типу, воно тримається на одному якомусь прошарку. Тобто якось воно не погіршує ту ситуацію, яку ми маємо на зараз. Але щоб воно прямо суттєво супер-пупер покращувало, ну, то, ну, також якби так, з натягом можна сказати. У мене на неї постійно випадало, вона не зробить гірше, бо там четвірка пентакли на неї випадало, вона не зробить гірше, ми залишимося хоч якось при своєму, в її призначення може бути навіть перспективним, на диво, воно випадає по можливості перспективним, але все одно не таким гладким, щоб ми були всі 100% задоволені цим призначенням, от прям на 100%. Тобто все одно є певні моменти, де не будуть прийматися рішення з її боку, які б ми могли б там, знаєте, як громадяни сказати, о, да, оце от прям 100% класно. Зрозуміло, що це буде в біографії будь-якого політика, да, але у нас це прям, ну, яскраво виражено, я ж кажу, тобто тут дякую, що не гірше, все, оце от головне. Ну, тому що потрібно було змінювати людей. Змінювати людей, і Шмигаля поставили в Міністерство оборони, тому що, я так розумію, там потрібно, по-перше, давайте так, там потрібно переіначити якісь певні ланцюги, які є у Міністерстві оборони. Там треба внести якихось змін, які може внести тільки, ну, типу нова людина, як ініціатива. Тобто тут багато політичних моментів, по яким Шмигаль потрібен в Міністерстві оборони. Як взагалі ця зміна вплине на хід війни, так само ж Міністерство оборони нікуди не ділося. Да, тут, скоріше за все, внесуть якісь зміни, можливо, навіть когось почистять, там, звільнять і так далі. І це буде виходити саме як, ну, типу ж нова мітла прийшла, по-новому мете. Да? Тобто це коли потрібно прибрати людей, але потрібен комфортний екологічний повод для того, щоб прибрати якихось людей, які створюють певний ланцюжок і певну схему. Для того, щоб ввести нових людей і оновити якось, да, схему ланцюжок. Ну, типу, ми говоримо про політичні ігрища, понимаєте? В політичних ігрищах нічого Нічого прозорого немає. Просто так теж нічого не робиться. Це робиться для або збереження старих схем, або поновлення старих схем, або для будування нових схем. От, на жаль, так вже у нас вийшло в країні. А про нашестя сарани я казала буквально на днях для іншого каналу в ефірі. По-перше, такі всплески, такі вспишки сарани, вони не є новинкою для території України. І в Харківській області, здається, у 2023 чи 2024 році була така ж халепа. Це пов'язано із умовами природніми виключно, із якби кліматичними умовами і так далі. І буквально, коли там, здається, сьогодні якраз вийшла новина, я дивилася вчора, а сьогодні вийшла новина, в мене фігурувала вода у розкладі, <clears throat> що це напряму якось пов'язано із водою, з синоптиком, ну, коротше, з питанням холоду зими, якого не було в потрібній кількості, вода, можливо, кількість опадів і так далі. Я не могла зрозуміти, до чого вода, а сьогодні буквально в новинах була тема пов'язана із тим, що із-за трагедії на Каховській ГЕС і водосховище, якраз основні оці всі яйця тієї сарани, вони повилуплювалися саме десь там, на тій території колишнього Каховського водосховища, і воно нашестя полізло з того боку і розповсюдилося. Ну, коротше, і там до таких от багато моментів, а оскільки зима була незначно холодною, популяцію подібних комах воно не врегулювало морозами, да, не побило яйця морозами, і ми маємо таку халепу. Чи буде це, чи повпливає це критично на врожай, прям що голод і кошмари, треш? Ні, такого в мене не випадало. Але певні негаразди для окремих регіонів дійсно буде. Для мене випадало, що будуть якісь хімічні застосування, тому мають подавити це нашестя сарани в якийсь плюс-мінус адекватні терміни, для того, щоб могли задушити їх, коротше, максимально швидко.
В інтернеті навіть подейкують, що це нібито якісь сигнали і перші ластівки апокаліпсису. Що ви думаєте з цього приводу, чи може це бути правдою?
Ну, у нас з природніми катаклізмами зараз і із-за війни, і з-за кліматичних таких штук у нас є тема незначних землетрусів, які стосуються більше західної частини України, а не наших землетрусів, грубо кажучи, а да, там європейських землетрусів, які у нас відчуваються. Тема смерчів у нас також починає ставати актуальною. І от тема нестабільних природних якихось таких от умов, да, коли там то сніг, то дощ, то ще якась така історія. Тобто у нас можуть бути певні катаклізми, я не скажу, що в масштабі такі, прям, що все капець, але Але нестабільна природня ситуація у нас дійсно можлива на території України, її можна прослідкувати. Ну, на жаль, ми у рамках війни нічого не можемо суттєвого з цим поки вдіяти, як мінімум на сьогоднішній день. В інтернеті навіть подейкують, що це ніби якісь сигнали перші ластівки апокаліпсису. У нас про той апокаліпсис постійно. У нас що не халепа стається, то апокаліпсис. От, з 2012 року в апокаліпсисі, з 2000 року в апокаліпсисі, і 2000, і 2012, який хочеш, все один апокаліпсис грядет, все ніяк не догрядет. От. Я розумію, що, можливо, хочеться нагнітати апокаліптичну обстановочку, ще більше вірити в конспірологічні теорії, але то не до мене. Ви знаєте, що з конспірологією, нагнітанням паніки, то не до мене. Ну, з приводу послаблення обстрілів і якогось світла в кінці тунелю, воно неодноразово випадало, да, і продовжує поки випадати, що ми не просрали точку осінню. І ще у моєму річному розкладі я говорила про те, що там є дві точки, на які можливо, да, якісь плюс-мінус біля домовленості, пов'язані із хоча б якимись припиненнями вогню, паузними моментами. От вони випадали або на весну, або туди серпень-вересень. От у нас якби серпень-вересень, і ще може бути питання підняте і хоч якось реалізоване, пов'язане саме із щось типу паузи, ймовірного, там, я не знаю, припинення вогню часткового або ще якогось, на хоч якийсь плюс-мінус там термін, наприклад, там, до місяця, да, і подивитися, як воно буде відбуватися. І з того, що випадало навіть про потенційне, якщо все-таки зможуть якось домовитися про потенційне припинення вогню, то воно випадало зі значними порушеннями. Тому я би не сказала, що ми говоримо про 100% варіант, в якому домовилися не стріляти і реально не стріляють. Ну ні, воно поки так не виглядає, воно все одно виглядає з якимись порушеннями, але тема якогось потенційного припинення вогню, вона іще фігурує в питанні серпень-вересень. От десь так. Якщо в цей період нічого суттєвого не приймуть, не зможуть про щось суттєво домовитися, то поки світло в кінці тунеля не предвидиться. От поки воно не випадає як щось подібне, на жаль.
А також глядачі в коментарях постійно говорять про те, до речі, ось відбулася зустріч нашої делегації в Стамбулі, і глядачі запитують, чи можливо взагалі найближчим часом зустріч Зеленського і Путіна.
Найближчим часом зустріч Зеленського Путіна не випадала. І тема вересневої історії з приводу потенційної зустрічі там Трампа, Путіна і Сі Цзіньпіня також там під якимось великим питанням. Тобто поки що особистої отакої от зустрічі вона не є нереальною, але вона не випадає в якомусь, ну, прям найближчому майбутньому. Тобто вона не випадає вирогідною в якесь обозриме будуще. От у чому момент. Тобто вона випадає як потенційно можлива все-таки коли-небудь, да, в такому ключі, але це явно не про зараз. Це питання до знищення інструменту, буквально знищення інструменту, який дозволяє Росії, ну, скоріше за все, переправляти шахеди, да, переміщувати якось там, переміщувати компоненти і так далі. Тому що ми націлені на те, щоб інструмент, який зараз працює, перестав працювати по королеві мечів, по десятці мечів, тобто не відбувався, ну, буквально рух і логістика, не перевозилося воно, щоб Росія зі своїми дронами знаходилася у зажатій якійсь позиції, обмеженій позиції, щоб воно летіло менше або не летіло. Тобто, скоріше за все, це Зеленський має на увазі якісь нашу роботу або наші там операції, або наші удари по шляхам перевезень, да, цих там дронів, або по шляхам доставки якихось компонентів, переміщень і так далі, тому подібне. Тобто це оцей момент. І плюс, знову ж таки, це про буквальний момент. І, скоріше за все, тут все-таки питання про те, що хтось же постачає якусь компонентику, а значить, треба завдати економічного удару по тим, хто іще в довісок доставляє компоненти до РФ, щоб це стало або набагато дорожче, або ставало все більш, ну як, неможливим, грубо кажучи. Тобто це удар по логістичним шляхам в буквальному і в економічному варіанті. Ну, по-перше, ура! Ми дочекалися з паном Гетманцевим <laughs> до того, що на четвертий рік війни хтось таки вирішив відколихатися від бізнесу. Вау! Вау! Бізнесу, який сплачує податки. Клас! Зараз подивимося, як це вплине на український бізнес. Ну, тут така історія. З одного боку, у нас є законодавче те, що, давайте так, на папері у нас відмахуються від бізнесу, дійсно, скоріше за все, вони приймуть цю історію. Але насправді вони можуть працювати криво-косо через якусь сраку, бо прийшло якесь розпорядження в рамках закону. Тобто воно все одно, якісь, скоріше за все, це Неповне зняття теми перевірок, тепер це просто буде, треба буде робити якимось іншим шляхом, але це можливо і так далі. Але для бізнесу це як мінімум соціальний рух, непоганий соціальний рух, а для економічної ситуації це достатньо, до речі, переможна позиція. Да, не одразу, але це переможна позиція. Як мінімум, тому що до нашого дому почнуть поступати, нехай і не в великій кількості одразу, але на перспективі, да, є перспектива зростання цієї цифри. Як мінімум, ми почнемо з шістки пентаклей, це коли буде більше сплата, ну, якби, да, буде поступати більше грошей. Тому що, давайте відверто, перевірки приходять частіше за все до малого бізнесу. Ну, великий бізнес не перевіряють. А якщо перевіряють, то достатньо номінально беруть якийсь хабар і йдуть собі спокійно. Да? Тобто оці всі перевірки і душення, воно стосується малого і середнього бізнесу. А тримає своїми податками країну, ну, по факту, малий і середній бізнес. Тому що великі – це гіганти, які апелюють там зовсім уже іншими процесами. Да? Вони є політично-фінансовими, інші оборудки, і частіше за все великий бізнес має державні дотації. От, а маленький і середній – це ті, хто сплачує регулярно податки, намагається як мінімум це робити, да, має якісь, да, має порушення у бізнесі, безумовно, але якісь не настільки значні, що впливають на тему доходу для, що впливають на тему якби надприбутку, з якого потрібно було платити ще більше податків. Тобто це люди, які продовжують працювати, залишаються на плаву, сплачують країні податки, мають якісь технічні невеликі порушення, не кризові, да, але їх за це не отойво штрафами постійними, да, типу, а великому бізнесу на такі подібні перевірки відверто абсолютно частіше за все плювати. Вони до них або не доходять, або там, я ж кажу, йде корупційна історія. І якщо ви відмахаєтесь хоч на якийсь час від того маленького і середнього бізнесу, середній маленький бізнес зможе побачити хоч якісь гроші, хоч якийсь прибуток, і не боятися, що прийде якийсь перевіряючий, знайде 2-3 некритичні технічні помилки і стягне з тебе штраф у 150 тисяч або у 130 тисяч, або ще якась така історія. І це дасть певний приток фінансів якби, у держапарат, тому що ну, якби, люди будуть не боятися вести діяльність іще більш прозоро, да, не дивлячись на невеликі огріхи, які можуть бути у маленькому і середньому бізнесі, тим самим збільшуючи якийсь дохід до казни. І знову в мене випадає шістка пентаклей в перспективу на туз пентаклей для економіки. Тобто такі все-таки рішення можуть дати потроху прихід грошей до держбюджету, да, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по монетці, по монетці, що у подальшому може дати якусь, ну, хоч якусь вообще фінансову перспективу на подальше якби розвиток. Да, є перспектива певного розвитку малого і середнього бізнесу. Тому І за цього трошечки вирівнювання економічної складової у нас в Україні. Тому це прям позитивна історія. Ну, взагалі, санкції, як не крути, більше або менше працюють. Те, що ми бачимо якусь певну картинку з боку РФ про те, як воно на них вообще, типу, ніяк не справляє ніякого там, я не знаю, тиску, да, це повний трандьош. Насправді, ще як воно і б'є по карману. Насправді, тема тіньового флоту і впровадження якихось санкційних механізмів, пов'язаних із тим, що торгувати з Ерефією стає все більш небезпечніше не для Ерефії, а для тих країн, які на це погоджуються. Вони підпадають під санкції, під мито, да, і у них там починають арештовувати якісь компанії, тобто це ризики. Да, це не припиняє торгівлю з РФ, але вона стає набагато дорожчою для РФ. Тобто, якщо раніше ввести який-небудь там, я не знаю, санкційний товар, там вартувало, наприклад, з націнкою, там вартує він $100, да, і ти би його завіз за інших часів в РФ за $100. Але за оцих всіх санкційних штук ти маєш заплатити третім країнам, піти в об'їзд і так далі, по логістиці плюс $20, дать на лапу плюс $20, там, по тому, щоб якось закупити за підвищеною ціною ще плюс $120. І твій товар уже не $100 вартує, він уже вартує 100, там, 160, 180 доларів. А тобі його треба ще завести на внутрішній ринок, да, і продати його на внутрішньому ринку, а його собівартість уже майже на 100 баксів більше, ніж вона би була би за іншого часу. І воно виходить дорожче. Воно для країни виходить дорожче. Це мінімальний приклад на якомусь такому санкційному товарі, а насправді тіньовий флот, він використовується для торгівлі, перевезення інших життєво необхідних для війни, для ведення війни компонентів. І цей кожен компонент стає ще дорожчим. Тобто так би дрон би, наприклад, там виходив би, умовно кажучи, для РФ там $300, а так він для РФ буде виходити там 500-550. І на одній одиниці, можливо, це не так помітно, але це дуже суттєво б'є по карману країні, ну, якби, да, якій тепер кожен дрон виходить в 2 рази дорожче. І це оберт, а гроші закінчуються. У Росії справді достатні економічні проблеми. На фоні штучного зросту їхнього ВВП внутрішнього, у них, ну, насправді це повна фікція. А для РФ виставляє ті показники вибіркові, які показують зростання їхньої економіки. Тільки зростання цієї економіки, воно є штучним, да, типу максимально штучним. Ви про це можете послухати досвідчених економістів, які простими словами говорять про складні речі. І там стає зрозуміло, що це, ну, це якби мильна бульбашка, і вона на грані того, аби схлопнутися, ця мильна бульбашка, і понести за собою, ну, певні, ну, важкі, серйозні вже наслідки навіть для політичних еліт. Да, воно працює не так швидко, як нам би всім би хотілося, не задає не такого нищівного удару, як нам би всім хотілося, але воно так або інакше працює. Тому воно це працююча історія. Я ж кажу, можливо, можна було би і ще більше, але це працююча історія. І дивилася це питання, нам там будуть видавати певні ресурси, про них вголос говорити не будуть, да, їх не буде значна кількість, але там в рамках Рамштайну ми повернулися до якоїсь давно заблокованої теми, про яку не говорили, да, типу, ну, я маю на увазі, що не говорили про, або не зрушувалася з місця якась тема передачі якихось інструментів військових нам потрібних, але на цьому Рамштайні до цієї теми повернулися, вона зрушилася з мертвої точки, тобто мають щось передавати. Да, кількість не суперзначна, випадало, що це не дуже прямо там багато, воно поступово, воно повільно, але вони і передають. Тобто певні штуки вони затверджені і, скоріше за все, про наявність передачі певних військових компонентів або якихось там військового обладнання ми будемо дізнаватися не з новин, а, грубо кажучи, постфакту їх примінення вже на території України. Тобто воно пішло більш не в медійну історію, а все-таки більше у тему приховану, можна так сказати.